Слава Богу! Моя сьогоднішня проповідь буде стосуватись, я думаю, всіх, хто присутній в цьому залі. Навіть без винятку і навіть тих, хто слухає онлайн. Ми сьогодні будемо говорити про бездіяльність. Я хотів використати слово «праздность», але знайшов в словнику переклад цього слова як бездіяльність або така незайнятість, ледарство. Але я бачу в цьому слові такий трошки інший відтінок. Для мене це слово має таке праздність, ось має таке відтінок потрачений час намарно або безпечна бездіяльність. Не просто бездіяльність. Бездіяльність – це просто можна і назвати відпочинком. Нічого ж не робиш, коли відпочиваєш. Але саме з цим відтінком я хотів поговорити про цю тему. І бездіяльність, я думав собі, це не просто фізичний спокій, але це внутрішнє таке відсутність цілі. Внутрішня відсутність цілі, якогось руху, якась безвідповідальність. І не всяка тиша є шкідливою, але тиша без духовного фокусу, вона є небезпечна для нас. На початку я хочу зачитати декілька віршів, які записані в книзі другого, кни, друга книга Самуїла. Це одинадцятий розділ, з першого вірша буду читати, я до п'ятого. Наступного року, коли царі зазвичай вирушають у походи, Давид послав Йоава зі своїми воїнами і усім військом Ізраїлю. Вони розгромили амонійців і взяли в облогу їхню столицю Раббу. Давид же залишався в Єрусалимі. Так сталося, що якось під вечір, піднявшись зі свого ліжка, Давид проходжувався на даху царського палацу. З даху він побачив неподалік жінку, що купалась, та жінка була з вигляду дуже вродливою. Тож Давид послав, аби щось довідатись про ту жінку. Йому повідомили. Це Вірсавія, Еліямова дочка, дружина хетейця Урії. Давид, Давид відповів, відправив за нею посланців і наказав привести. Коли вона прийшла до нього, він схилив її до статевих стосунків. Це був якраз час, коли вона очистилась від своєї нечистоти. Після цього вона повернулась до свого дому. Але жінка завагітніла, тому вона послала повідомити про це Давида, сказавши: «Я вагітна». До цього місця.
Всі ми знаємо цю історію. Це не дуже добра історія з життя Давида. Якщо, повертаючись назад, ми знаємо життя Давида. Давид, Давид переміг Голіафа. Тим він здобув таку славу в людей, ну, визнання в людей. Давид, Давид перемагає Голіафа, Давида перемагає ця похідь, е, пожадливість його серця. Якщо проаналізувати цю ситуацію, то перше, що мав Давид зробити, це піти на війну з своїм народом. Він в той час був головнокомандувачем. І зазвичай царі того часу вони ходили з своїми воїнами на війну. Вони підтримували цей бойовий дух воїнів. Він був їхнім лідером. Йому варто було бути разом з ними. Якщо читати навіть нижче, то Урія, чия це дружина була, він був вірний своєму народові, своєму цареві. І коли Давид, коли він прийшов, Урія, до Давида, вже повернувся, то Давид сказав: піди додому свого, відпочинь. І він лишився біля дому царя Давида. Тобто він не захотів, і він, і він так потім сказав, як я можу йти відпочивати, це Урія сказав, коли весь мій народ на війні, вони живуть серед поля, в палатках. Я не можу просто піти так. При тому всьому, що цар Давид був вдома той час. Якщо дивитись в контекст цієї історії, я не дуже відомий, але наскільки мої розуміння мене не зраджують, то жінка взнає, що вона вагітна не в перший же день. І не в другий, і не в третій. Я думаю, що мінімум там деякий період має пройти. Ну, місяць, напевно, чи два місяці. Можливо, хтось підкаже, тому що це краще знає. Я не знаю, але це не в перший день. Тобто, Давид, коли згрішив, і йому жінка сказала, підіть, пославши повідомити, що я вагітна. Вона не відразу. Тоді не було УЗІ, щоб побачити, що вона вагітна. Тобто, Давид зробив гріх і при цьому жив собі далі. Ні, як ні в чому не бувало. І вже потім, коли вона повідомила його, що вона вагітна, він почав робити різні рухи. Далі написано, коли ще повертаємось до історії, Давид, це ще другий, е, другий вірш цього розділу. Давид ходив по даху і дивився.
Якщо побачити інші моменти Давида, життя Давида, то він дуже любив співати для Господа, складати псалми, молитися. Але в цей час він не був нічим зайнятий. Він просто ходив, написано, та сталося, другий вірш, так сталося, що якось під вечір, піднявшись зі свого ліжка. Хто під вечір встає зі свого ліжка? Ну, ти кому нема чим зайнятися, напевно. Тобто вони цілий день лежать на ліжку, потім піднявшись, і від бездіяльності думають щось не дуже добре. Чому я так вважаю? Я зараз буду далі розкривати цю тему, і ви зі мною, думаю, погодитесь. Я пам'ятаю просто зі свого дитинства, у мене було багато вільного часу якось, і в нас в квартирі була, був такий балкончик, ну він ще досі є, така лоджія, він закритого типу. І нам батьки постелили там коврик, що ми там грались. І я одного разу, мені десь було років п'ять, я побачив, що того коврика ниточка висить. Я вирішив її підпалити. Ну, просто одну ниточку спалив. Потім побачив, що вже не висить нитки, витягнув знову другу і другу спалив. І так дійшло до того, що я спалив пів коврика. Ну, логічно, що я від цього потім отримав нормально. Але історія про те, що коли нема чим зайнятися, люди дуже часто, це не завжди, але дуже часто щось роблять гріховне. Я думаю, що кожен може проаналізувати себе і дати собі відповідь про як проходить ваш вільний час. Навіть вчора, позавчора, як ви проводили свій вечір, що ви робили. Якщо, можливо, ви відпочивали після довгого робочого дня, це нормально. Але якщо ви потратили цей час, аби його просто витратити, це був не дуже. Дивимось на Давида. Він просто ввечері піднявся з ліжка і ходив. Результат – гріх пожадливості, перелюб, обман і вбивство. Небезпека бездіяльності, коли серце не зайняте, ворог знаходить роботу. Коли серце не зайняте, ворог знаходить роботу. Далі хочу прочитати книгу пророка Єзекіїля. Буду читати шістнадцятий розділ, сорок сьомий, сорок дев'ятий вірш, три вірші. Ти, Єрусалимська дочко, не лише ходила їхніми дорогами, повторюючи їхні гидоти, а дуже скоро усіма своїми лихими вчинками перевищила їх. Як я живий, каже владика Господь, ні твоя сестра Содома, ані її дочки не робили такого, що творила ти і твої дочки. Ось пороки твоєї сестри Содоми – гординя, пересиченість і байдужа бездіяльність. До цього місця.
Я хотів би звернути вашу увагу на слово, таке словосполучення «байдужа бездіяльність». Так цікаво, що це був один із основних гріхів, які перечисляються про Содом. Всі ми знаємо історію Содома. І зазвичай, коли ми згадуємо цю історію, що там відбувалося в Содомі, ми згадуємо дуже погані якісь речі, якийсь перелюб, якесь зло, злочини і так далі. Але байдужа бездіяльність, цікаво, чому так. Знаєте, як дуже там буває, кажуть, навіщо ви сварите лінивого, він і так нічого не зробив. Ну, так само, люди просто нічого не зробили. Чого це оказалось таким великим гріхом? Для Бога це була, ця бездіяльність була дуже серйозною. І він прирівняв ці, цю бездіяльність до одного із найвищих гріхів содомських. Згадаймо історію про Ноя. Люди що робили? Їли, пили, одружувалися. Тобто жили буденним життям, не слухаючи попереджень. Далі розповідається, що їхня бездіяльність стала підґрунтям для їхньої загибелі. Що от я собі уявляю той час, що люди того часу могли робити взагалі? Ну, не було такого зібрань, не було таких там ще щось. Вони просто, це перші люди, ну, майже одні із перших людей взагалі на планеті Земля. Не було ніякої електроніки, нічого. Вони просто вирощували їжу і жили в своє задоволення. Тобто, щоб було що поїсти, що попити і прожити. І все. Я думаю, ну, не було ніякого такого. І Ной бере і строїть ковчег. Ми знаємо, що близько ста двадцяти років Ной строїв цей ковчег. І цікаво, що ну, в Біблії ніде не згадується про те, що е, Ной запрошував, прийдіть до ковчега, там люди. Навіть в ці сім днів, які дав Бог, він каже, ще сім днів двері не будуть зачинятися. Хто хоче, той може зайти. Але я не знайшов місця, де б сказано, що Бог кликав людей, або Ной кликав людей, щоб вони зайшли в цей ковчег. Але давайте уявимо собі, корабль, ну як Т Р Ц великий, велике якийсь там лавина мол, наприклад. Дуже великий корабль, який неможливо не побачити. Він будує цей корабль більше ста років. Чи люди не запитували в Ноя, що ти робиш? Та, звичайно, запитували. І Ной більш як впевнений говорив людям, в мене є від Бога повеління. Бог сказав зробити цей корабль, бо земля буде знищена. Люди що? Бездіяли. Люди нічого не робили, і тим вони поплатилися.
Люди не скористалися цією можливістю і були знищені. Пам'ятаєте притчу про таланти? Той, що отримав один талант. Він що зробив? Пішов і закопав його. Він нічого не став робити. Його пан звинувачує, бачите, така цікава ситуація. Пан цей не звинувачує цього раба і не каже, ти вкрав цей талант, ти зрадив мене. Ні. Він каже, лінивий раб. Лукавий і лінивий раб. Він по лукавству свому вирішив просто бездіяти. Він витратив час, даний йому, просто намарно. Він потратив його, нічого не зробивши. Я визначив таких декілька причин нашої бездіяльності людської. І перша причина нашої бездіяльності – це втрата цілі. Або я б назвав би це такого втрата внутрішнього вогню. Я пам'ятаю, що свою першу пісню на гітарі, коли я вчився, я заграв рівно за один день. Тобто можна сказати, що я за один день навчився грати на гітарі. Да, я не став гарно грати, але як не як, я навчився цю пісню грати за один день. В мене була ціль, в мене було це бачення, що я хочу це зробити. Коли люди втрачають ціль, вони приходять до бездіяльності. І це може призводити. Друга причина бездіяльності може бути лінь. Дуже багато написано в приповістях Соломона про лінь. Ми знаємо, що там пише лінивцю, подивися на мурашку, яка трудиться, яка працює. І всі історії, які в Біблії згадуються про лінь, вони мають негативне закінчення. Ніде лінь не пропагується як щось добре. Завжди лінь була чимось негативним. І, знаєте, іноді люди путають лінь із відпочинком. Але лінь – це не відпочинок. Це пасив, я б сказав би, що лінь – це пасивна зрада обов'язку. Ми просто стаємо пасивні і нічого не робимо. Але і називаємо це «ми відпочиваємо». Ні, ні. У нас є обов'язок, який ми маємо робити перед своєю сім'єю, родиною, чоловіком, дружиною, братами, сестрами і так далі. Нам потрібно це робити. І коли ми просто кажемо, що це відпочинок, називаючи цю лінь, це неправильно. Відпочинок – це коли ви цілий день трудились і ввечері прийшли додому, відпочиваєте. Третя причина бездіяльності – це страх і невпевненість. Ми щойно згадували про е, притчу, про таланти. Раб, раб з одним талантом, він просто побоявся, каже. Я боявся, я знав і так далі.
Він закопав свій талант. Четверте, причина бездіяльності – це залежність від комфорту. Дуже багато людей бояться вийти із зони свого комфорту. Вони краще вибирають бездіяльність. Ну, що я буду там іти, щось робити? Це ж треба там їхати, треба щось з кимось говорити, це та якось вирішиться. Ну, і, а особливо мені подобається, як, це в лапках, мені подобається, як християни кажуть, там вирішиться все, там Боже Слово ж не буває без невиконане. Воно виконається кимось, виконається, но ти втратиш благословіння. Тому пильнуймо, щоб не стати бездіяльними і щоб нам потрібно виходити з зони комфорту. І п'яте – це очікування ідеального моменту. Я читав недавно історію про космічні польоти. І існує таке поняття, як стартове вікно. Це такий проміжок часу, коли можна вийти на, на орбіту е, космічному кораблеві. Якщо пропустити цей час, можна знову чекати там, може там декілька годин, може день, може два дні, може місяць, може рік. Як коли, ніхто не знає, скільки треба чекати. Але це стартове вікно, воно існує. І, і не знаєш, скільки прийдеться чекати. І так само і ми можемо чекати ідеального моменту, щоб зробити те чи інше і бути бездіяльними. Можна втратити це вікно. Знаєте, найяскравіший приклад цієї історії – це була історія про Ноя. сто двадцять років люди бачили, як Ной будував ковчег. Вони просто не скористались цією можливістю і загинули. Було, я собі думав, вода ж наповнюється не так швидко. Ну, якщо брати історію про Іллю, там вогонь з неба зійшов, там ще щось, ще щось, там, наприклад, ну, щось таке швидке, наприклад, Содом був швидко спалений. Ну, вода, вона ж помаленьку набігає, тобто дощ іде, там, ще трошки, ще, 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 і більше, більше. І я думаю, що люди, які бачили, що вода набирається, вони вже зрозуміли, що щось не так. І вони почали бігти до того корабля, але двері були закриті. І вже двері ніхто не відкривав їм. І вони стукали, мені кажеться, там просились. Вони втратили цю можливість. Вони втратили це стартове вікно.
Якщо є причини нашої бездіяльності, то є й методи, як боротися із цим. І я також визначив деякі методи. І найкращий, я думаю, метод – це мати ціль. Бути зайнятим Божим Словом, Божою місією, Божою справою. Якщо ви маєте якусь ціль, ви завжди не будете бездіяльними, і всякі е, такі неправильні речі не будуть заповнювати вашу голову. Друге, другий метод, як боротися із небезпекою бездіяльності, це молитва та Боже Слово. Якщо людина сповняється, підкріпляється кожен день Словом Божим, вона буде завжди в фокусі на Ісуса Христа, в фокусі на Слово Боже. Вона не буде бездіяльною. Третє – це самодисципліна. Один адмірал С Ш А сказав таку річ, що хочете змінити світ, почніть із того, що застеліть своє ліжко. Тому що багато хто лінується і не робить цього. І так ви зможете змінити світ. Кажеться, така зовсім незначуща річ і взагалі не відноситься до того, до спасіння світу. Але це відноситься до того, з чого ти починаєш. Починаєш чи ти з того, що щось робиш, чи бездієш. І четверте, не бути довший час у ізоляції. Як показує практика, люди, які люблять бути самі, ну, я зараз не говорю про усамітнення для молитви, для посту і так далі, але я думаю, ви розумієте, це таке усамітнення, просто там старатись подалі від людей триматись. То вони часто впадають в апатію. І за чим стоїть? І бездіяльність, а далі гріх. Тому нам потрібно шукати спільності. Коли ми в спільності, думки якісь про апатію, про бездіяльність не будуть нас е, відвідувати. І я б сказав би, щоб ще нам бажано до цього не бути в ізоляції, але бути в спільності християнській. Тому що ми знаємо, що погані компанії псують хороші нрави. Ось. І як висновок, я б хотів би сказати, що бездіяльність не є чимось нейтральним. Вона веде до, або до занепаду, або і стає, ґрунт, ну, і стає ґрунтом, підґрунтям для гріха. І в бездіяльності не можна так просто от сказати, я не буду бездіяльним і все, треба щось робити. Дуже часто ми можемо думати про те, що бездіяльність – це є пауза.
Але, на мою думку, що бездіяльність – це є рух. Тільки рух в іншу сторону. Коли ми не рухаємося вперед і вгору, казав один проповідник, то ми рухаємося донизу. Бездіяльність не є паузою. Це рух донизу. Давид не згрішив в полі бою. Він згрішив в тіні бездіяльності. Содом не впав в гріх через там, війну, а через ситість і порожнечу. Нам не потрібно чекати спокуси, щоб боротися з нею. Нам не потрібно чекати ідеального часу, щоб почати діяти. Нам потрібно по максимуму наповнити наше життя Господом. І щоб ворог наших душ, він не мав навіть права, не мав можливості заповнити якусь, щоб не було навіть цієї порожнечі, щоб він міг заповнити її. Тому я б хотів би, щоб кожен з нас аналізував своє життя і щоб ми старалися проводити час немарно, щоб не давати приводу для чогось поганого і злого. Тому будемо просити в Господа і слідкувати за цим. Амінь.